Вітаю всіх! Сьогодні у нас віканські руни. І давайте подивимося, що відчуває до вас загадана людина. Загадуйте собі людину і будемо дивитися. Вау, спектр емоцій, дай Боже. О, щось хоче обговорити. І дуже, прямо ж нетерплячка. О, щось такі конфліктні емоції, як знаєте, подобається, не подобається, хочу поговорити, не хочу. До речі, якщо ми говоримо про якусь конфліктну ситуацію, яка відбулася між вами і певною людиною, то тут показують, що ця людина хоче трішечки як цю конфліктну ситуацію вирівняти, ну, або принаймні обговорити. Якщо ми говоримо про те, як саме зараз вас бачить людина, то, по-перше, вона бачить вас доволі таку ресурсною по руні трикутника, по руні багатства, людиною, яка дуже, ну, якби, наповнена. І тут говориться не тільки про ресурси, але й про момент духовності в той же самий час. Далі, перельотні птахи і шестикутна зірка показують на ті моменти, коли людина може вас вважати трішечки балуванням судьби. Ну, або думати, що у вас є якась родова сила, яка вам допомагає. І от з приводу родової сили руна війни може підкреслювати, що людину це як зачіпає, або, зрештою, людина цей момент не сприймає. Якщо ж, знову ж таки, повторюся, тут говориться про людину, з якою у вас є момент розмови, то ця людина хотіла б з вами цей момент все ж таки узгодити. І я б сказала, по руні зірка вийти на якийсь такий адекватний, ну, не знаю, тут не зовсім про рівень, а знаєте, як на адекватні бачення. От як приклад, людина може бачити, щоб ви періодично там спілкувалися, а для вас адекватність полягає в тому, що кожен прояснив свої ситуації, і на цьому ви закінчили все. І на цьому всі там на відстані по руні зірка щось там інколи десь перетинаються. А от людина може сприймати, що навпаки, трішечки хоче від вас якоїсь уваги, трішечки хоче від вас якоїсь комунікації. Ще чомусь мені показують, що дуже якісь протиречиві емоції. От я не можу зрозуміти, в чому їх протиречивість. Ага. Ну, кажуть, вони не отруйні, але вони і...
Людина вас з собою дуже часто порівнює. Людина дуже часто вас порівнює з собою і може думати, от чому вона або він, перебуваючи в якомусь моменті нересурсності, все рівно по руні сонця вискакує в момент якоїсь ідентичності. При тому дуже часто може здаватися, а, бачите, тут не видно руни. Ага. Зараз зробимо отак. Бо я дивлюся на стіл, а не дивлюся на камеру. Дивіться, і людина може розуміти от для себе, чому, знаходячись наче в моменті нересурсності, ви можете і там знайти для себе якісь плюси, і там продемонструвати себе, і там осяяти все собою. В когось може бути, знову ж таки, оце бачення, яке я не люблю більше за все. Він або вона нічого не робить, але у неї, у нього все є. Він, вона ніяк там не впахується, а тим не менше нову машину купив або купила. Але прикол у тому, що те, як ви впахуєтесь, чи те, як ви вкладаєтесь, оця конкретна людина, вона може не бачити. Але при цьому вже для себе намалювати, ну тут і заздрість, тут все вкупі. При тому заздрість може скрита, вона її не говоритиме про цю заздрість. Хоча вона не отруйна. Тут, скоріше за все, знаєте, ну чому так? Ну, що в результаті? Так, ага. Боюся, що ситуація поки що залишиться такою, як вона є. Поки що ситуація залишиться такою, як вона є. Я не бачу моменту воз'єднання, скажімо так, або прояснення. Тут у нас кінцева руна парна, вона перевернута, умовно говорячи. Типу, кожен останеться при своїх інтересах. Хоча перевернута руна козла може показувати, що ситуація якби не матиме гостроти, але я й не бачу її вирішення. Да, тут показує, в принципі, руна коси, що у нас відсікається якийсь такий нещасливий період, але далі чоловіча руна показує, що ситуація, вона якби стане на місці. Немає не падіння вниз, тобто немає, коли розвитку взагалі немає. І немає підняття вгору, коли якісь рухи. Тут просто, знаєте, можливо, дійсно відбудеться розмова і кожен розійдеться по своїм сторонам.
Тому які емоції? Тут великий спектр емоцій, бо ви дуже цікаві, ви дуже наповнені. Вам все дається, ну, умовно говорячи, легко. Є момент заздрощів. Але в той же самий час є бажання щось прояснити. Єдине, що прояснення, скоріш за все, не дасть якихось таких великих зрушень. Тож на цьому дякую за перегляд і, як завжди, до нових відео.